Найголовніше, що я хотів сказати про чудеса, які Господь дає нам. Інколи питають, для чого? Щоб щось нам вказати, щоб показати нам шлях до спасіння, щоб показати нам, що ми повинні зробити і куди направити свої погляди. Не для того, щоб зцілювати, бо Бог може зцілити і без животворчого гробниці, без чудотворних ікон. Бог може зцілити одним словом, одним помислом своїм. Господь направляє нас. І в той рік, коли сталося це чудо, наша Миколаївська церква, зимова Миколаївська церква була в дуже поганому стані. Вона була напіврозваленою. І я вірю в те, що Господь показав нам це чудо саме в цьому храмі, для того, щоб ми напружилися, напружили свої сили і відремонтували, відреставрували і цей храм. І сьогодні в нашому комплексі дві відреставровані церкви: Миколаївська літня церква і ось зимовий теплий Миколаївський храм, в якому і тепленько, і уютненько, і гарненько. І ми молимося і славимо Бога, чудотворця Миколая і Господа, який дарував нам таке чудо, животворчу гробницю, до якої сьогодні ми молимося і прикладаємося, і отримуємо Божу благодать.